Конфіскувати російські активи та передати їх Україні. Таке рішення ухвалив під час засідання Конгрес Сполучених Штатів. За проголосували триста шістдесят конгресменів, сто вісімдесят шість республіканців і сто сімдесят чотири демократи. Україна в рамках цієї процедури може отримати близько восьми мільярдів доларів, але тільки після того, як законопроєкт схвалить Сенат. До речі, на таке рішення Конгресу миттєво відреагував прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков і пообіцяв, що штатам, цитую, доведеться заплатити, якщо вони передадуть російські гроші Україні.
Ну і законопроект про військову та фінансову допомогу Україні ухвалила Палата представників Конгресу США. Усі поправки, які могли б відтермінувати або зменшити допомогу Україні, відхилили і проголосували за виділення Україні майже шістдесят одного мільярда доларів. п'ятдесят мільярдів цих коштів становлять оборонні видатки. З них на двадцять три мільярди закуплять товари для американської армії на заміну тим, які передали Україні. Ще двадцять три витратять безпосередньо на закупівлю зброї для України, одинадцять піде на поточні військові операції Сполучених Штатів в регіоні.
І ще на чотирнадцять мільярдів доларів закуплять передові системи озброєння і вісім направлять на допомогу держбюджету України. З них грошей майже вісім мільярдів надаються Україні в кредит. Вони будуть спрямовані на бюджетну та економічну підтримку. Варто зазначити, що американський президент може підписати цей кредит, проте лише після виборів у Сполучених Штатах Америки, які заплановані на п'яте листопада цього року.
З нами на зв'язку Олександр Чупак, це керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Вітання вам, пане Олександре, добрий ранок.
Вітаю вас.
Отже, насправді велика подія для України сьогодні в військовому і в фінансовому, власне, сенсах, тому що ці гроші ми зможемо спрямувати і на певні соціальні е, програми, ну і на те, аби, звичайно, покращити нашу армію. Як ви думаєте, чи не буде перепон, чи дочекаємося ми голосування Сенату? Власне, це має відбутися вже цього вівторка. Які ваші плани в цих перспективах? І роздуми, вірніше?
Так, дійсно, хочу всіх привітати з тим, що це голосування все ж таки відбулося. Ми чекали приблизно півроку, тому що в жовтні двадцять третього року відбувся запит тоді ще Білого дому на надання цієї допомоги, і через те, що тоді зняли спікера Кевіна Маккарті, це так затрималося. Я думаю, що проблем із тим, що Сенат проголосує, не буде, адже Сенат уже голосував наперед так, такий подібний законопроект ще в лютому, і там голоси точно є, там є більшість демократів, вони підтримують Україну і приблизно половина республіканців, тобто картина буде така приблизна, яка вона є і в Палаті представників. Чого чекати надалі, чи будуть перепони? Ну, я думаю, що Ми будемо отримувати допомогу так швидко, як тільки можливо, тому що протягом усіх цих шести місяців, що голосування не відбувалося, протягом них усіх Пентагон, Міністерство оборони, уряд, багато хто говорив, що Україні потрібно допомагати якнайшвидше, що всі готові надавати допомогу, як тільки кошти будуть виділені. І в мене немає сумнівів, що ця допомога буде надходити швидко. Тут було питання в тому, що чому не можна було Україні допомагати без цього голосування, тому що Міністерство оборони Штатів не має права передавати щось зі своїх складів без, без укладання контрактів на заміну того, що на ці склади має, має поступити. І тепер ми бачимо, що кошти є, контракти будуть укладені, Україна отримує те, що, те, що Пентагон їй зможе передати. Тому тут просто треба дочекатися цієї допомоги. І тут дуже важливо, що це стало сигналом і для наших інших партнерів. Зокрема, говорили, що нині європейці чекають, що американці ухвалять допомогу Україні для того, щоб самим почати передавати нам важливе озброєння, зокрема ті, ті системи протиповітряної оборони, яких ми так потребуємо.
Стосовно частини грошей, які надаються Україні в кредит, зокрема, це вісім мільярдів від загального пакету. Взагалі, ця от історія кредит чи не кредит, вона має зараз якесь от таке серйозне значення в тих умовах, в яких ухвалювався цей закон, і в тих умовах, в яких перебуває Україна?
Очевидно, що ні, тому що там передбачений пункт, що Штати можуть списати цю суму протягом певного часу. А також важливо те, що ці кошти, вони фактично видаються під заставу тих російських активів, які є замороженими на території Сполучених Штатів. І якщо, наприклад, в майбутньому буде, буде ухвалено таке рішення, то Штати можуть е, використати ці кошти, які, які є замороженими, для того, щоб потім компенсувати надання Україні цього кредиту. Ну, тут нам взагалі-то сьогодні не так важливо, з якого джерела ми отримуємо ці кошти, тому що нам, нам важливо сьогодні здобути перемогу, нам важливо покривати свої воєнні витрати і фінансові, а те, як ми будемо ці кошти повертати чи не будемо повертати, то вже буде така проблема після нашої перемоги. Я думаю, що тоді ми домовимося з нашими партнерами чи про реструктуризацію цих боргів, чи про їхню, їхню пролонгацію, чи якісь інші механізми.
Власне, пане Олександре, те, на що ми можемо спрямувати ці кошти в Україні, цільове призначення, тому що є, до прикладу, п'ятдесят мільярдів оборонні видатки, двадцять, це з п'ятдесяти двадцять три мільярди закупівля товарів для американської армії на заміну тим, що передають Україні, двадцять три безпосередньо на закупівлю зброї для України, одинадцять на поточні військові операції Сполучених Штатів в регіоні. Фактично, скільки залишається грошей нам на власне виробництво і на соціальні е, пакети?
Якщо говорити про економічну фінансову допомогу, то це йдеться про дев'ять з половиною мільярдів доларів.
Угу.
Але ми, ми всі знаємо, що є такий консенсус, який був укладений ще з початку повномасштабної війни, що Штати нам надають переважно військову допомогу, озброєння, а Європа нам надає фінансову. Тому я думаю, тут і буде так продовжено, що ми будемо більше отримувати фінансову, економічну, на соціальні видатки саме від Європейського Союзу та інших партнерів. А от Штати нам надають більше озброєння, і це, і це саме те, що нам зараз потрібно. Нам потрібно е, ті артилерійські снаряди, танки, системи П П О та інше, що можуть надати Штати, тому що Європа просто не має таких запасів, які мають американці. І дуже багато говорили про те перед голосуванням, що багато говорили деякі конгресмени, що ось ми надаємо Україні ці гроші, що ми не повинні просто комусь передавати кошти. Але ж насправді більшість цієї суми, яка проголосована, це є інвестиції в економіку Сполучених Штатів. Тому що вони ці кошти вкладають у власне виробництво, вони для себе виробляють нові системи озброєння, але нам передають те, що в них є на складах, в запасах, те, що і так було б списано і, можливо, знищено через деякий час. Тому тут всі виграють, ми виграємо, тому що ми отримуємо озброєння, Штати виграють, тому що вони оновлюють і поповнюють свої арсенали.
Пане Олександре, дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Олександр Чупак був з нами на зв'язку, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень.